Вітаю ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні тема страшна та емоційно виснажлива – тема Голодомору. Живих свідків практично не лишилось, тож чи варто взагалі згадувати? Адже за останні 30 років і меморіали жертвам поставили, і ініціаторів засудили, і архіви дослідили. Кожного року в четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв Голодомору. Стандартно, масово, квіти, свічки, екскурсії. Але останнім часом більшість молоді не може сформулювати, що таке геноцид, голодомор, тоталітаризм. Мало хто розуміє значення широко вживаних у 1930-х роках ХХ століття таких слів, як буксири, чорна дошка, підкуркульник, трудодень. Прізвище Молотова, Кагановича, Постишева і навіть Володимира Леніна та Сталіна не викликають жодних емоцій у багатьох. Та й чи варто згадувати та вивчати ті страшні події? Може, час дати спокій мертвим? І саме тому так гостро стоїть питання про знання власної історії. Треба чітко усвідомлювати, що проблема збереження пам'яті про голодомори ХХ століття в Україні – це боротьба ідеологій. І ця боротьба має дуже багато вимірів. Боротьба українського народу за власну державу, за історичну пам'ять, навіть за право на життя точилась паралельно з боротьбою радянської влади за соціалізм, за радянську батьківщину, за комунізм. Гасло «Хто не з нами, той проти нас» використовувалось зі святою вірою у правильність своїх дій. Ось як описував методи більшовиків Микола Руденко у поемі «Хрест». Йдемо звитяжно, переможно, немов гроза йдем, як перевиховать не можна, у землю покладем. Більшовики перемогли в революції та громадянській війні і в середині 20-х років проголосили про початок боротьби за побудову соціалізму. Пам'ятаєте? Індустріалізація, колективізація, культурна революція. Почали саме з індустріалізації, тільки от кошти треба було знайти у виснаженій революціями та війнами державі. Спочатку витрясли гроші та цінності у непманів, потім ввели примусові державні позики для населення. Кошти з легкої промисловості використовувалися для будівництва великих заводів-гігантів. А ще було введено державну монополію на продаж спиртних напоїв. Також зростала експлуатація робітників, почалося використання дешевої робочої сили, тобто в'язнів. А грошей все одно не вистачало. Тоді влада почала розпродувати музейні цінності для іноземців.
Було ще одне джерело надходжень – продукція сільського господарства. Спочатку використовували ножиці цін, а потім згадали про колгоспи як спосіб швидкого вилучення зерна та продовольства у населення. І починається боротьба за колективізацію. Боротьба, тому що люди чомусь не надто охоче віддавали свою худобу, реманент та, головне, землю. Тому йшов цей процес дуже-дуже повільно і не так швидко, як планували це керманичі країни. Чи багато ми знаємо про селянські повстання проти колективізації? Селяни взялися за зброю. Дещо лишилося в хазяйстві після 1917-22 років. Кількість повстань вражає. Заворушення та повстання охопили усі округи УСРР, включно із Молдавською автономією. Упродовж 1930 року в Україні органами ГПУ було зафіксовано 4098 масових виступів. У результаті безпрецедентного селянського опору суцільна колективізація в УСРР була зірвана. Станом на 20 вересня 1930-го у колгоспах лишалося 27% господарств. Однак, чи надовго селяни здихалися колгоспів, чи рівні були сили? В 30-х роках радянська влада вже мала могутній репресивний апарат. І питання, хто кого, мала намір вирішити на свою користь. В січні 1930 року виходить постанова ЦК ВКПБ про темпи колективізації і заходи допомоги держави колгоспному будівництву. Вона, зокрема, ставила завдання ліквідувати куркуля як клас. Чому ж треба було знищити заможний прошарок селянства? В цей час в українському селі основну масу становили середняки. Куркулів було зовсім небагато. За статистичними даними на 1923 рік їх було лише 3%, а середняків – 63%. А в 1929 році кількість куркульських господарств зменшилась до 1,4%. Про що це свідчить? З ким насправді та задля чого боролися? Не хотів роботящий господар віддавати добровільно своє майно у колгоспи. Отже, не вдалося радянській владі організувати тріумфальну ходу суцільної колективізації на початку 1930 року. А влітку 1930 року на 16-му з'їзді партії Сталін проголосив: «Немає більше повороту до старого, куркульство засуджено і його зліквідують». І почалася ліквідація. Спробуємо порівняти комуністичне гасло «експропріація експропріаторів» та широковідоме бандитське «грабуй награбоване». Як ви гадаєте, чи не ховається за красивими словами та сама злочинна суть? Постановою партії визначили і долю куркулів – ув'язнення чи розстріл з конфіскацією усього майна. Сім'ї репресованих виселяли на північ, у Сибір, за Урал. Працю ув'язнених куркулів використовували в таборах на Соловках, Комі АССР, будівництво Біломор-Балтійського каналу. Ролик про депортацію українців ви можете подивитись ось тут.
Точної кількості депортованих ми вже не дізнаємось. Дослідники називають цифри від 500 тисяч до 13 мільйонів чоловік. Однак навіть такі колосальні за масштабами депортації не принесли радянській владі ніякого бажаного результату. І вже в 1932 році антиколгоспний рух в Україні знову набуває могутнього розмаху. Селянські бунти і повстання покотилися по багатьом регіонам СРСР. З початку 1932 року і до 15 липня в УССР органи ДПУ зафіксували 923 масових селянських виступи з усіх 1630 по СРСР. Проти селян-повстанців використовували армію, кавалерійські полки, артилерію. У цьому хаосі 1932 року радянське керівництво зрозуміло, що може втратити Україну, і приймається рішення про розправу з бунтівниками на місці. Тим більше, що механізм такої колективної страти було відпрацьовано ще в ленінські часи. Давайте згадаємо, що ми знаємо про голод 1921-1923 років. Навіть методи боротьби були подібні. Ще в 1918 році Ленін писав: «Товариші, повстання п'яти волостей куркульні необхідно повести до нещадного придушення. Цього вимагає інтерес всієї революції, бо тепер взято останній рішучий бій з куркульнею. Зразок треба дати. Перше. Повісити, неодмінно повісити, щоб народ бачив не менше 100 явних куркулів, багатіїв, кровопивць. Друге. Опублікувати імена. Третє. Забрати у них весь хліб. Четверте. Призначити заложників. Згідно з вчорашньою телеграмою. Післямова. Знайдіть людей потвердіше. Ну а в 1933 році куркулів для ліквідації вже не вистачало, тому взялися за підкуркульників, тобто тих, що володіли хоч якимсь майном. По суті, дві третини селянства стояло перед вибором – або тікати з села, або потрапити у заслання до Сибіру. Однак навіть якщо людям і щастило дістатися до міста та влаштуватися на роботу, було дуже нелегко. Спочатку треба було відповісти на декілька запитань. Чи ваші батьки не були куркульського походження? Чи не залишили ви колгосп? Ствердна відповідь на них перекреслювала будь-яку надію на працевлаштування. Інструменти геноциду. В 1930 році в СРСР заборонили вільну торгівлю. Починається планове вилучення хлібу. На початку року з районів у колгоспи спускали безглузді посівні плани. Землю обробляли тепер тимчасові трудові бригади, в яких ніхто ні за що не відповідав. Замість платні за роботу ввели трудодень як одиницю обліку.
Прагнучи отримати якнайбільше прибутку, держава не зупинялась ні перед чим. Вилучали не тільки надлишки, а й життєвий мінімум. По хатах ходили буксирні бригади, витрушували скрині, забирали харчі, вилучали навіть ту їжу, що стояла у печі. Не минула трагедія Голодомору і родину моїх пращурів, а саме моя бабця, якій у 1932 році було 6 років, згадувала. В селі був голод, мене мама віддала в дитячий садок. Одного дня я побачила, як один маленький хлопчик за кусенчик хліба штовханув іншого, і той впав, забивши голову та помер на місці. Я бачила багато крові. Я сказала мамі, що більше в садок не піду, бо там страшно. Після цього мене мама брала на поле, де вона сапала буряки, а я їй допомагала. Тато мені зробив маленьку сапочку. За день нам привозили один раз похльобку і воду. За роботу в колгоспі мамі рахували трудодні. Інший випадок, який пригадала бабуся. Одного дня до нас в обійстя прийшли якісь люди з червоними пов'язками на руках. Почали забирати у тата з комори зерно, пшеницю, ячмінь, забирали харчі, потім нишпорили металевими прутами коло хати і знайшли маленькі бочечки з зерном. Я стала плакати і просили залишити мені одну маленьку бочечку зерна, щоб мама могла мені змолоти муку і спекти млинчика. І вони залишили трішки зерна нам. 7 серпня 1932 року Центральний виконавчий комітет і Рада народних комісарів СРСР прийняли сумнозвісний закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації та про зміцнення громадської соціалістичної власності. Збирання колосків визначалося як розкрадання соціалістичної власності, покарання, розстріл з конфіскацією всього майна при тяжких обставинах і мінімум 10 років ув'язнення при всіх інших випадках. Закон про 5 колосків, так називали його в селі. Рівно стільки потрібно для засудження. Людей засуджували за збір колосків на вже зораному колгоспному полі, за зріз колосків на власному полі, за самоправний помел власного хліба, за розмови про те, що план хлібоздачі нереально виконати, за приховування харчів. На літо 1933 року за цим законом було засуджено 150 тисяч осіб. Зокрема, засуджували дітей, які намагалися знайти хоч якусь їжу, аби не померти з голоду. За цим законом було винесено безліч вироків матерям, що збирали колоски на полі, щоб нагодувати своїх дітей. І ще одне словосполучення, що викликало жах у селян у 30-ті роки ХХ століття – чорна дошка. Воно було запроваджено комісією Молотова в Україні. Червона дошка – це список пошани. А які ж заходи впроваджувалися, якщо колгосп потрапляв на чорну дошку? Все було чітко прописано. Ось приклад.
За продовження зловмисного невиконання державного плану хлібозаготівель, за організований куркульськими елементами саботаж до занесених облвиконкомом на чорну дошку колгоспів імені Шевченка Олексіївської сільради, Червоний стяг Ногайської сільради, вжити такі заходи. А. Заборонити цілком будь-яку торгівлю цим колгоспам і колгоспникам. Б. Протягом до 28 грудня 1932 року стягти кредити та всі платежі. В. Накласти натурштраф м'ясом в розмірі 15-місячного завдання. Г. Негайно заборонити будь-який помол як колгоспам, так і колгоспникам цих колгоспів. Як можна розцінити ці методи хлібозаготівлі? Чи був шанс вижити у селянина в таких умовах? Не так вже й складно передбачити, до яких наслідків вони могли призвести. І тому нам варто згадати, що таке геноцид. Геноцид – це навмисне створення для будь-якої групи людей певних життєвих умов, які спрямовані на цілковите або часткове фізичне знищення. І в голодному 33-му році радянська влада цілеспрямовано продовжила боротьбу з українцями. Чому ж саме з українцями? Ви скажете, гинули ж від голоду і росіяни, і греки, і вірмени, але основну масу сільського населення, а це 87%, становили саме українці. В 1933 році навіть втеча з села стала майже неможливою. На дорогах почали перевіряти документи, а на кордонах з'явилися загороджувальні загони внутрішніх військ та міліції. Селянам було заборонено виїзд з території УСРР і Кубані директивою Сталіна. Лише за перші півтора місяця після її ухвали було затримано майже 220 тисяч людей. З них понад 186 тисяч силоміць повернули у села, що означало голодну смерть. Скільки коштує людське життя? Скільки ж витрусили з України хліба за 1930-33 роки? Просто подивимось на цифри. Зерно – це товар. За нього більшовики отримували валюту на міжнародному ринку. І в 1932-1933 роках більшість зерна з УССР пішла на експорт. Варто замислитися, чи однаково важить план хлібозаготівель, тобто читаємо гроші на побудову соціалізму, і життя мільйонів людей, чи може прагнення до великої мети у майбутньому виправдовувати вбивства? Скільки ж тоді загинуло? Точної цифри жертв ми вже не дізнаємося ніколи. Називають різні – від 1 до 10 мільйонів. Однак більшість дослідників вважають, це 3,5-3,9 мільйонів чоловік. 1930-ті. Тоді про голод вільно говорити можна було лише за кордонами СРСР. Навіть живі свідки вимирання цілих сіл змушені були мовчати. За розповіді про голодомор в сталінські часи могли запроторити в табори ГУЛАГу або розстріляти як ворога народу.
Але у світі було багато публікацій про цей злочин радянської влади, і були мужні люди, що намагались говорити про Голодомор та протидіяти йому. Це англійські журналісти Малкольм МакГеррідж та Джонс Гаррет, митрополит Андрій Шептицький та прем'єр-міністр Норвегії Йоган Мовінкель та багато-багато інших. Вони могли б спокійно жити та не перейматися голодом в Україні. Оце і є проблема особистого вибору – сидіти тихо або бути порядною людиною і хоробро йти назустріч небезпеці. А небезпека була неуявною. Гарет три рази приїздив в СРСР. Він бачив на власні очі, які наслідки мали хлібозаготівельні кампанії. Журналіст потайки мандрував українськими селами і чесно намагався розказати світу про цей злочин радянської влади. Він загинув молодим у 1935 році. Існує досить правдоподібна версія, що керівництво СРСР не пробачило йому оприлюднення правди про голод в Україні. Андрій Шептицький своєю відозвою в липні 1933-го «Україна в передсмертних муках» спонукав 35 громадських організацій об'єднатися в Український центральний комітет допомоги жертвам Голодомору. Йоганн Людвіг Мовінкель у вересні 1933 року на засіданні Ліги націй в Женеві переконував у необхідності допомоги жителям радянської України і домігся рішення передати Міжнародному Червоному Хресту цю справу. А представники Канади збирали кошти на продовольство жертвам голоду в Україні. На жаль, на 1933 році історія Голодомору не закінчується. 1947 рік. Після вигнання німецько-нацистських окупантів радянська влада знову буде вирішувати проблеми відновлення промисловості за рахунок українського села. І в 1946-47 роках Україною знову крокуватиме голод. Найбільш постраждають від нього саме південно-східні зернові регіони. 1976 рік. Дисидента Миколу Руденка КДБ примусово запроторив в психоневрологічний госпіталь. Він знав, якщо буде схвальний діагноз, то його відправлять в психлікарню. А це було гірше, ніж табір. З такої лікарні виходили овочами. А тепер уявіть, щоби зберегти розум, Руденко, незважаючи на постійний нагляд, пише поему «Хрест» про голод 1933 року, якого не було ні в історії КПРС, ні в шкільних підручниках, бо радянська влада кваліфіковано промивала мізки населенню.
На час Голодомору 1932-33 року майбутньому авторові поеми «Хрест» було 13 років, і він добре запам'ятав жахіття голоду. Користуючись нагодою, пропоную і вам прочитати поему Миколи Руденка «Хрест», в якій розглянуто не лише тему штучно створеного голоду в Україні, сміливо, на той час, вказано на його виконавців більшовиків, але й викривається задум фізичної ліквідації радянською владою на чолі з Сталіним українського народу. Завершуючи, варто сказати, що і зараз в Україні ми маємо боротися не лише за нашу свободу і незалежність, а й за повагу до історичної пам'яті українського народу та її збереження, за формування у наших громадян свідомості української нації. Час зрозуміти, що байдуже ставлення, замовчування, маніпуляції історичною правдою – це можливість повторення страхіть минулого. Тому думайте, аналізуйте та робіть висновки. На все добре. Слава Україні! Слава ЗСУ!